Ахо, моє я вітає твоє я, мій дух вітає твій дух. З тобою на зв'язку Ева. Сьогодні особливий день, двадцять перше грудня. День зимового сонцестояння. У давньому Єгипті двадцять перше грудня називали народженням гора, свідомості, що піднімається після темряви. У Римі Dies Natalis Solis Invicti. Цей день називали Днем непереможного сонця. У кельтів – повернення короля світла. У слов'ян – коляда, народження нового сонця і відновлення стожара, вісі, що з'єднує землю і небо. У скандинавів – йоль, момент, коли світ знову тримається на осі. Назви різні, але сенс один. Світ не зникає у темряві, він робить паузу і починає новий рух. Сьогодні ми дивимося на цю подію не як на міф і не як на релігійний сюжет. Ми дивимося на неї як на універсальний алгоритм переходу, який працює і в природі, і в людському тілі, і в свідомості. Бо людина – мікрокосм того самого процесу. Коли в міфах говорять, що сонце вмирає і народжується знову, це означає не зникнення світла, а зміну напряму руху. Те саме відбувається у нервовій системі людини, коли свідомість довго перебуває у режимі боротьби, стресу, виживання, вона доходить до своєї найдовшої ночі. Мозок працює фрагментарно, ліва і права півкуля не узгоджені, кора і лімбічна система конфліктують, тіло живе в напрузі. Це і є внутрішня зима, але існує точка, після якої рух змінюється. Не тому, що хтось змусив, а тому, що система дозріла. Саме так працює алхімічний процес, який у різних школах називали великим діянням. Нігредо – розпад старого, альбедо – очищення і єднання, і рубедо – народження нового сонця. Рубедо – це не краще життя, це інший принцип функціонування, коли в центрі системи більше немає порожнечі, коли нуль не діра, а вісь. Подивись на числа сьогоднішнього дня – двадцять перше дванадцяте двадцять двадцять п'ятого року. двадцять перше завершення великого циклу, дванадцяте повнота досвіду, двадцять двадцять п'ять у сумі дев'ятка – фінал етапу.
А тепер подивіться глибше. двадцять один – три помножене на сім, дванадцять – три помножене на чотири, дев'ять – три помножене на три. У центрі три – число життя, число переходу, число нової форми. Ми не закінчуємо рік, ми завершуємо стару конфігурацію свідомості, щоб увійти в двадцять двадцять шість рік із сумою десять, одиниця і нуль, новий бінарний код. Але цього разу в центрі не порожнеча, а вісь. Те, що в міфах називали народженням сонця, у тілі відбувається як стабілізація нервової системи, узгодження мозгових ритмів, відновлення вертикальної осі, перехід від виживання до життя. Це не містика, це філософія. Це момент, коли система більше не бореться з собою і починає працювати як єдине ціле. Саме для цього у давнину створювали ритуали сонцестояння. Не щоб вшанувати богів, а щоб допомогти свідомості увійти в правильний ритм. Сьогодні у нас є більше знань, більше розуміння, більше відповідальності. Ми знаємо, що це внутрішній процес, і ми можемо пройти його свідомо. Зараз ви перебуваєте у тій самій точці, яку проходили цивілізації до нас. Точка паузи, точка повороту, точка народження нового світла.